Сьогодні цілий день ми шукали Nissan Rogue.
Цілий день.
Цілий день. І ми шукали їх і на Імперії, де тільки завгодно.
По, по всьому Києву.
По всьому Києву. Знайшли два. Один, на перший погляд, був непоганий, але потім після перевірочки виявились такі, ну, не дуже гарні нюанси.
Да, повело лен- лонжерони там, да?
Лонжерони були в стороні, плюс подрамничок кр- кривий, його не замінили, ну і так далі, і тому подібне. Воно все робиться, але ж це додаткові кошти, додаткові напряги.
Да.
І потім ми знайшли ось такий Rogue, Америка, двадцять третій рік, гарна ціна, повний привід, тачечка вся в рідній фарбі.
Повний привід. До речі, Юра сторгував тисячу доларів. Ну, я вам собі, ви розуміли, що ви не втрачаєте, ви навпаки ще, ви так не сторгуєтесь, я би так не сторгувався. Там двісті доларів десь.
Ну так, хазяїнам, ну, коли власник дзвонить, то навіть коли мені дзвонить власник в авто, я торгуюсь менше, ніж коли мені дзвонить колега, скажімо. Це така практика. Тому, друзі, звертайтесь, авто підбір по всій Україні.
Рекомендую.
Candycar рулюємо разом.